Листопад завершується, і природа демонструє свій мінливий характер. Втім, як зазначають синоптики, попереду нас очікують переважно спокійні погодні умови, але не без нюансів. Циклон Телс, який зараз втрачає активність, зміщується з Польщі на Румунію. Відтак сьогодні вдень Черкащина відчує його залишковий вплив. Прогнозується невеликий мокрий сніг і дощ. Температура коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Останній день осені, 30 листопада, перебуватиме під впливом антициклону Клеменс. Він забезпечить спокійну погоду з туманами при слабкому вітрі. Вночі очікується від 2 тепла до 3 градусів морозу, вдень до плюс 5. Умови короткого світлового дня та тумани вимагають особливої уважності від водіїв та пішоходів. Зима 2024-2025 на Черкащині розпочнеться з європейським акцентом. Хмарна, волога та помірно тепла погода збережеться до 6 грудня. А ось барометри сягнуть рекордних 768 міліметрів у неділю, що може позначитися на самопочутті людей. Грудень – найтемніший місяць року. День скорочується до 8 годин 10 хвилин до зимового сонцестояння 22 грудня. Але, як зазначають синоптики, перший тиждень місяця буде стабільним без хуртовин, снігопадів чи ожеледиці. Проте вже 7 грудня атмосферні фронти можуть порушити цю ідилію. Погода почне змінюватися. Тож насолоджуємося спокоєм останніх осінніх та перших зимових днів, пам'ятаючи про безпеку на дорогах і теплий одяг.